Дорогі друзі, який же він красивий, цей махровий гібіскус. Я знімала перед цим відео, ось трошечки і сонечко пробивається, і хмарки в нас. Температура сьогодні не дуже гаряча, двадцять три градуса, нормально. Ось дивіться, який він ловкий. Махровий гібіскус шифон. Шифон, вони всі, ці сирійські гібіскуси, вони всі шифон майже називаються. Але в них ще є приставочка. Я там подивлюся в своїх записах, бо зараз не пам'ятаю, як вона називається. Я вчора приїхала з роботи, як подивилася, яка ж краса, яка краса, я тільки подивіться на оцю красу. Ось ще хтось там трудиться. Ще мене там хтось трудиться. Чи пчолка, чи хтось іще. Мілюровочка така. О, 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 о. Вроді джмелик. <laughs> Таке симпатюлічне. Ну і цих яблучка ще. Ось, ось, ось яка краса. Ой, кіця, ти ж опять під ногами. Так, ось, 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 дивіться. Ще біла серединка. Цікаво, в них ще біла серединка. Сонечко сховалося. Ну, без сонечка воно краще видно. Ось такий махровий гібіскус. Він уже високий-високий, ось такий довгий, довгий. О, і це я його обрізала внизу, то там ще й лампочки на ньому висять. Світодіодні. От така красуня. О, такий кущик. Зараз підійдемо ще до одного. Цей теж так багато зацвіло квіточок, тільки це не махровий, це ж йому тут багато років. Я його знімала це якось на днях, коли світило сонечко. І трохи, мабуть, в промінчиках, мабуть, не такі були відео. А це зараз трошки він в пасмурний деньочок, сховалося сонечко. Обіцяли нам дуже велику температуру сьогодні, але сонечко сховалося. Це такий великий кущик простого сирійського гібіскуса. Це такий великий кущик. О. Гарнюні квіточки посередині мого саду. Ось так от виходить садочок.
Сирійські гібіскуси, як і всі гібіскуси, цвітуть один день. Але за те, що у них багато завжди квіточок, то вони стоять довго-довго цвітуть. Це ж після оцвітання в нього залишаються отакі оцвівші бутончики, вони опадають і зав'язуються семінні коробочки, які потім падають, насіваються і самі собі проростають. Можете їх регулювати, самі собі насіяти, а можете просто чекати, поки самі наростуть. Так у мене було багато їх, я вже всі пороздавала.